Привіт, товариство! Ви дивитесь другий випуск Nose News. Nose News. Усунемо свого носа усюди. Багато виникало питань, чому саме Nose News. Пояснюємо. Nose – це з англійської переводиться як ніс. Ніс – це твір Миколи Васильовича Гоголя. Микола Васильович Гоголь – студент нашого університету. Постійно супроводжує студента сміх та гумор. А двадцять сьомого березня в Ніжинському державному університеті відбувся Всеукраїнський фестиваль ка ве ен «Кубок Гоголя». Команди з усієї країни приїхали до нашого вузу.
Света боялася заговорити з Сергієм, але не здалася і переспала з ним мовчки.
Все, салют закончился, идите домой.
Ты готов? Давай-ка пошути.
Шутить будем с девчатами из Бездрика в гримерке. А сейчас будем юморить.
Е-о! Вітаю, ми вивчили дві голосні букви.
Знають всі вже в першім класі, Вова Путін це
двадцять сьомого березня відгримів, віджартував Кубок Гоголя у Ніжинському державному університеті. І мені хочеться відмітити декілька позитивних моментів. Ну, по-перше, цей захід в цьому році був приурочений двісті десятій річниці з дня народження Миколи Васильовича Гоголя. По-друге, дуже сильні команди, стильний гумор. По-третє, широка географія команд. Це і Херсон, це і Рівне, це і Чернігів, Київ, ну і наші рідненькі, дуракам закон не писан, місто Ніжин. Хочеться відмітити про і запрошену команду, яка виступала на цій сцені, це ве ка ве, ветерани космічних військ, учасники Ліги сміху.
Кто такие мы? Мы вам скажем нет. Нет, нет, нет. Интрига бешена, шутки бешени. Мы тоже бешени! О, мы ветераны космических войск. Мы ваш алкоголь, вы наша любовь. Я тигр, я котик, хлопці молоді.
Сделали так, что вам пробило хихи, хихи, хихи. Все!
Хороші емоції, люди дуже смішні, всі такі активні, мені дуже сильно понравилось. От, люди всі хлопали, всі сміялись, от, ми виступали в кінці, от, ми сильно нервничали, але люди нас підтримали і ми кайфували.
Все хорошо, Нежин, прикольно, выступили, нормально, зритель хороший. Мы выступали гостями, я рад, что сегодня э, победил Днепр. Э, всем удачи, играйте вы лучшие. Нежин, огурцы.
Пас давай! Пас! Щекою, Саша, пас! Сюда йди, Саша, сюда!
Тренер, чого ви кричите?
Да потому що, Саша, скоро міжфакультетські змагання з міні-футболу, а потом зборна студентів гратиме проти зборної працівників. Ти хочеш там играть? Да. Давай, работай! У нас в університеті люблять футбол. Відбулася гра між збірною студентів та збірною працівників та випускників. Матч вийшов не зовсім напруженим, та все ж головне, що вийшло свято футболу.
Нам було важко, але ми знали, що ми победители, поэтому нам було легко.
Що ми кращі зможемо досягнути тієї мети, якої ми досягли, і тому в нас і кращий воротар, і кращий бомбардир, і кращий гравець цього турніру.
І перше місце.
Так.
Ну, в любом случае, это приятные эмоции, всегда испытывать спортивное напряжение. Приятный дух бор- борьбы. В этом году все было намного приятнее, чем в прошлом. В этом году должен быть чемпионат э, области среди университетов. Так что мы ждем вызов и поедем в бой.
двадцять першого березня відбувся поетичний вечір в культурно-освітньому центрі «Юність». Дивимось. Девушка, куди це ми такі красиві направляємося?
В культурно-освітній центр «Юність» на вечір творчості читати свої вірші.
А що там, кожен може читати свої вірші?
Звісно, кожен.
Ой, я просто також ось пишу поезію, і мені можна.
Звичайно, можна. Ходімо зі мною.
<laughs> Ходімо.
Захід наш називався «Вечір творчості». Так, ми зробили його для всіх бажаючих, щоб кожен міг би прийти, почитати або ж свої вірші, або вірші свого улюбленого поета і поділитися цим із іншими. Багато людей відгукнулося, багато хто прийшов, було, ну, дуже багато бажаючих людей. Тому ми плануємо в майбутньому ще проводити такі заходи. Дуже багато творчої молоді, були навіть із ліцею. Дуже багато студентів були не тільки з природничих, а з усіх факультетів. От, це нас дуже здивувало, дуже порадувало. Загалом вийшло дуже класно. Ну, оскільки молодь в нашому університеті є дуже творчою, то плануємо проводити як мінімум раз у півроку. І, думаю, буде багато бажаючих.
Страшно? А на бібліоночі ще страшніше було.
Читаємо Гоголя, віримо в дива. Хай вам щастить!
Те, що бібліотекар – професія творча та креативна, ще раз довели працівники нашої бібліотеки, які разом з філологічним факультетом дев'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року вдруге провели цікаву і пізнавальну бібліоніч «Гоголем призначена зустріч». Як показує час, такі заходи стають досить популярними і користуються неабиякою популярністю в наших студентів, бо студентська молодь має можливість проявити свій творчий потенціал. Ми дуже дякуємо нашим студентам, які стали головними героями цього шоу, цього дійства. Вони вжилися в роль і дійсно вели себе як справжні актори. Тож сподіваємося, що такі заходи допоможуть кожному відкрити свого Гоголя, а нашим студентам реалізувати свої творчі можливості.
Всім відомо, що наш університет також славиться і культурним життям. І от нещодавно... Ви щось хотіли розповісти? Не соромтесь, давайте! Анна Парубець, директор музейного комплексу.
Так, я хотіла сказати, картинна галерея університету – це не лише популярна туристична локація нашим містом, а й важлива складова навчального і соціокультурного життя вишу. І четвертого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулася непересічна подія, презентація ось цього чудового альбому Сергій Шишко і Ніжин. Це спільна праця Ніжинського державного університету і краєзнавчого музею нашого міста.
А, мабуть, відомий факт всім, що в Ніжині, а саме в університеті, зберігається найбільша державна колекція робот Сергія Шишка, топового художника, який входить в десятку найвідоміших і найдорожчих художників двадцятого століття. Цей альбом присвячений, власне, його творчості, ніжинському спадку. Тож ми запрошуємо познайомитися з цим альбомом і запрошуємо студентство до картинної галереї університету. На все добре!
Друзі, ми дякуємо вам за увагу. Сподіваємося, вам сподобалося. Підписуйтесь на YouTube канал університету та чекайте новий випуск Nose News. А незабаром спецвипуск, ексклюзивне інтерв'ю з ректором університету. Па-па!